Перше Гайворон. Для цей, ну що вам тут розказати? Телефон. Ми дзвонимо на, на, на Гайворон, крутимо ось ручку, визиваємо Гайворон. Звідти з Гайворона дежурний піднімає трубку. І робимо запрос, чи може відправити поїзд, номер такий. Він відповідає, чекаю поїзд, номер такий. З тої сторони е, він крутить корбу, отак, кондуктор. Подається ток. Це видно, що йде подача току. Стрілка хитається, відхиляється.
Угу. Відхиляється.
Дежурний по станції з тої сторони може витягнути жезло таким чином, поки один крутить, наприклад, з Гайворона він крутить, я можу витягнути з цієї сторони жезло.
Угу.
Жезло ось витягується, отака тут є корбочка, так.
Угу.
Ось, отак опускається, отак підтягується, закладається сюди. Коли йде напруга, я можу витягнути жезло. На даний момент, через те, що нема напруги, жезла я витягнути не можу.
Тобто він зараз всередині, так?
Да.
Да? Ага.
Тепер опускаємо. О. Все. Оце, якщо не, ну, якби немає, для того, щоб відкрити, опять же, змогти оцею ручкою користуватися.
Угу.
О, він опускається сюди. Все. Отак. І звідси витягується жезло.
Угу.
Можу подзвонити, сказати, хай покаже, якщо.
Ну, ми думали, от я хотів подивитися, як семафор цей працює. Було цікаво поглянути.
А це треба йти на вулицю, там вручну, да, вже переводити, да?
Семафор. Семафор на надворі. Тут у нас нема нічого, що показує, як працює семафор.
А, це просто якби система.
Це коли, щоб для видачі жезла, для, для відправлення поїзда на перегон.
Угу.
Всього-навсього.
Зрозуміло. Ну, а тоді от ту систему на вулиці зможете показати, як семафор.
А там черговий стоїть, може
Там чергова по
А,
піти.
станції є, може вам закрити і відкрити, ви можете подивитися саму систему.
добре. Дякуємо за цікаву інформацію.
Будь ласка.
О, поезд вернулся, он вернулся.
Ну що, будемо?